Всім привіт, друзі! Нарешті дочекалися. Весняний обмін душ. І перед початком відео хочу сказати, що обирати героя потрібно самому. Нікого не слухайте, ні мене, ні іншого. Я лише можу висловити свої думки з приводу цього, а обирати, звісно, вам. Отже, поїхали. На мою думку, це один із найкрутіших обмінів душ, який був у цій грі. Якщо раніше запитань, яких героїв обирати не було, то зараз їх просто купа. За ікс десять, тобто віддавши десять героїв, можна отримати таких героїв, як Утраган, Одін у костюмі, Янмай, Білосніжку, ну і, звісно, Франсін. Що можу сказати? Чесно кажучи, з цього вибору я виділив би лише одного героя. Це Білосніжка. Це саме імбовий герой, якого можна отримати, віддавши десять героїв. Чому так? Давайте розберемось. Вона дуже крута, але її повільний набір мани підказує, що вона буде рулити тільки на дуже швидких режимах. Навіть на сьогоднішній день вона дуже-дуже актуальна і знайде своє місце у вашому захисті. Тому для тих, кому потрібний даний герой у саме в захист на швидкі режими, то вибір очевидний. З іншими героями не все так просто. Утраган. Досить цікавий герой, але він зарулює в атаки проти захистів там, де немає лікарів. Там, де є багато лікарів, які можуть лікувати, то Утраган не сильно і рулить. В захисті він теж непогано стоїть, але проти нього можна боротися. Любий клінер і так далі затикає цього героя без проблем. Головне зарядитися і зняти його яди. Одін. Маємо версію в костюмі. Що можна сказати, його ера вже закінчилась, зараз набагато потужніші герої, ніж він. Цього героя потрібно брати, якщо вам просто необхідний жовтий герой саме в захист. Він буде рулити абсолютно на любому режимі. Янмай. Тут нічого не можу казати, не вздумайте її брати. На мою думку, це точно той герой, за якого не варто віддавати десять героїв. Ну і залишається у нас Франсін. Ну що я можу сказати? Так, в костюмі, так, швидкий триплшотер, так, знімає недуги і так далі. Можна також взяти на Титана як стихійного бронеріза. І на цьому все. Тільки в атаку, тільки під певні команди, і на цьому все. За п'ятнадцять героїв ми можемо отримати Доктор Моро, Дабрія, Сяоту, Коричка, ну і останній це Еканіт. Тут, чесно кажучи, я виділив би чотирьох героїв. Доктор Моро. Чесно кажучи, в мене є схожий герой. Це Ванька. В принципі, робить те саме, але в нинішній час проти сучасних захистів, ну, не вирулює. Як підказує практика, ці промахи на штучний інтелект працюють не так. В захисті це працює, а в атаці, ну, якось воно не так.
В цілому герой непоганий, швидкий набір мани, б'є трьох, сліпить. Але ж його ера давно закінчилась, тому п'ятнадцять героїв на нього витрачати мені шкода. Добре. Топовий ресетель. Ну що тут сказати? Цього героя зустрічав на різних режимах, і він постійно мене дратував. Коли він ультує, шанс просто шалений, і зазвичай всі герої в команді захисту піднімаються. Наголошую, що цей герой для захисту в атаці, я не звик обігрувати цих героїв, не знаю як ви, але на мою думку, в атаці у нього потенціал слабенький. Сяоту. Досить потужна червона карта. Середній набір мани, але дуже потужний удар. Також не забуваємо пасивки, герой просто зроблений проти міньйончиків. Коричка. Хоч має середній набір мани, але при цьому двісті п'ятдесят відсотків всім ворогам. І плюс зрізаємо захист. Що ще потрібно? Реально досить цікавий варіант. Підійде як в захист, так і в атаку. Звісно, під атаку потрібно до нього ще щось мати, якихось триплшотерів або масовиків, але в цілому дуже гарний герой. Еканіт. Ну що я можу сказати? Як ви всі знаєте, оці ось двохзарядники, трьохзарядники, вони не сильно круто себе реалізують в захисті на війнах, але в атаці це просто знахідка. Всього-навсього за п'ять камінчиків ми отримуємо масовий урон у вигляді двісті відсотків. Ставимо міньйонів і маємо контратаку. Досить крута карта і підійде абсолютно кожному для реалізації його в атаці. Тому, якщо ви шукали щось в зеленому кольорі, то Еканіт – це гарний вибір. Ну і переходимо до останнього тіру і побачимо, кого ж можна отримати за двадцять героїв. Це Нарциса, Енні, Купідон, Баблс. Ну і закривається все Атос. Ну і на цьому тірі зібрали реально самих імбових героїв. Нарциса. Швидкий масовик, зріз атаки, плюс бард. п'ять відсотків мани абсолютно всім героям, які не відносяться до однієї сім'ї. Реально досить потужний герой для захисту. По-перше, дає буст до розгіну по мані, по-друге, швидка, по-третє, урон. Герой непоганий і актуальний на всіх режимах. Енні. Ну що тут сказати? Звісно, зараз є більш імбовіші герої у цьому кольорі, але, як на мене, за двадцять героїв її варто взяти. Швидкий набір мани, шалений урон, б'є не одного, плюс зріз атаки, зріз захисту та регенерації мани. Що ще потрібно, ну я не знаю. Кращого героя в жовтому кольорі на цьому обміні немає нікого. Вона буде рулити скрізь, як в атаці, так і в захисті. Купідон. Можливо, це мій фаворит, але це не точно, тому що вибір ну дуже-дуже важкий.
І як я казав на початку відео, потрібно робити вибір під свою команду і розуміти, куди вам потрібен герой. В цілому, Купідон універсальна карта. На дуже швидких режимах просто нереально імбовий. Так, має середній набір мани, але, як підказує практика, цей герой може стояти абсолютно на будь-якому режимі, окрім еквалайзера. Це єдиний режим, який може боротися проти цього героя. Має неперевершену пасивку, удар по трьом цілям, ну і, звісно, безумне зцілення. Бабблс. Ну тут теж все зрозуміло. Швидкий димагер з шаленим уроном, зрізом броні і контролем ульти. Супер універсальна карта у синьому кольорі. Ну і останній герой — це Атос. Хто б що про цього героя не казав, не знаю. Можливо, Еконіта потрібно було поставити вище, ніж він, але в цілому досить цікава карта. По-перше, дуже швидкий набір мани. З певними загонами ви заряджаєте за шість камінчиків. По-друге, б'є доволі потужно, має накид мани за прислужників, вбиває прислужників, а також хілить себе. Так, відхил, хоч і маленький, але для цього героя вистачить. Кого ж буду обирати я? Чесно, я поки що не знаю, що зробити. Як я казав, вибір дуже-дуже важкий, і мені потрібен час, щоб поміркувати, кого ж я заберу. Скоріш за все, це буде або хтось за десять героїв, або за п'ятнадцять. Дуже хотілося б мати двадцять героїв для обміну, але, на жаль, у мене їх немає. А ви, звісно, пишіть, кого ви обрали і чому. На цьому все. Побачимось у next відео. І зроби правильний вибір.